Вітаю, дорога церква, вітаємо вас, дорогі діти. Хай Бог вас благословить і всіх нас. Прочитаємо Ісуса Навина, 24 розділ, 15 вірш. Якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити. Чи богам, яким служили ваші батьки по тому боці річки, чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. А я та дім мій будемо служити Господеві. Буквально на пару хвилин займайте місця, і ми зараз будемо молитися, молитися за наших дітей, за нашу країну, за нашу церкву. Вірш, який ми прочитали, є дуже відомий. Ісус Навин каже своєму народові: виберіть, кому служити. Подивіться, як люди живуть навколо вас. Подивіться на ті народи, серед яких ми живемо. У них такі звичаї, вони служать цим богам, вони думають, що це боги. Вони так звикли. А я роблю свідомий вибір. Я та дім мій будемо служити Господеві. Цим самим він хотів запалити ревність, щоб весь Ізраїль також сказав, і ми будемо служити. Вони далі так і сказали, що ми також будемо служити, і ми будемо, ми всіх богів повикидаємо, будемо служити тільки Господеві. Дуже часто ми в своїх домах ставимо картини, таблички з цим віршем «А я та дім мій будемо служити Господеві». І це дуже прекрасно, це дуже чудово, але набагато важливіше не просто мати таку картину вдома, а дійсно слідувати цьому. Дійсно, щоб сім'я прийняла цілком свідоме рішення. Не просто я та дім мій будемо старатися не порушувати заповіді Господні. Я та дім мій будемо старатися не грішити, жити собі спокійно і не грішити. Я та дім мій будемо старатися не переступати певні правила і закони. Це добре, но цього мало. Він не сказав, я та дім мій будемо старатися щось не порушити. Ні, я та дім мій будемо служити. Це дія на плюс, не просто нейтральне таке становище, коли людина і сім'я просто нічого не порушує, живуть собі спокійно, нікого не ображають, не турбують, просто живуть гарно на землі і стараються виконувати Божі заповіді. І навіть це вже добре, якщо так. Але набагато краще, щоб сім'я прийняла свідоме рішення. І це пішло від голови сім'ї, щоб діти дійсно бачили, наш тато, він не просто десь там старається щось не зробити погане. Він посвятився, щоб віддатися на служіння Господу. Наш тато в сім'ї, він дійсно переживає, щоб він служив Господу і подає приклад. І ми всі, ми вся сім'я наша, ми хочемо служити Господу. Дуже хотілося б, щоб цей контраст і ця лінія чітко була видима. Я та дім мій не просто не порушуємо і відвідуємо зібрання. Я та дім мій служимо Господеві. І щоб ця різниця була чітко видна. Нехай Господь поможе кожному з нас, щоб ці діточки побачили в головах сімей, кожному із нас, в батьках, що батьки прийняли це рішення, і вони непохитно, незмінно служать Господу, посвятивши себе на алтар Господу. І навколо нас народи живуть по-різному, навколо нас світ. І особливо сьогодні світ впливає на нас. Вони живуть так. І дуже часто наші діти можуть запитувати, а чому вони так живуть, а ми повинні жити якось інакше. Ісус Навин також жив серед цих народів, аморейських, інших там. І могли запитувати, вони ж так служать, а чому ми інакше? Повинна бути різниця. Світ живе так, світ собі так поводиться, а ми та дім наш свідомо вибрали служити Господеві. І дай Бог, щоб цю різницю бачили не тільки в нас в сім'ї, не тільки наші діти, не тільки наші рідні, не тільки в нашій сім'ї це було видимо, а щоб цей вірш, який висить у нас в картинах, на стінах, щоб цей вірш був видимий також всім, всім людям навколо. Всі батьки в школі, на батьківських зборах знають, що ця дитина, вона з тієї сім'ї, дім якої служить Господеві. Ця дитина, вона з віруючої сім'ї не просто тому, що вони тримаються правил певних, те й те не роблять. Вони служать Господеві, і це видно. Їхнє поводження, їхня смиренність, скромність, лагідність. Ці діти, вони не забіяки, вони не вступають в драку, вони не віддають злом за зло. Якщо їх образити, вони терплять, вони інші, вони не такі. Вони не видирають, вони ті, які діляться, якщо їм щось дають, вони готові поділитися. Це ті діти, які стараються гарно вчитися, ті діти, які не говорять поганих слів, коли їх ображають, вони просто мовчать і швидко прощають. Це ті діти, які особливі. Нехай дійсно так буде, щоб побачили, що я та весь мій дім служимо Господеві. Нехай Господь благословить нас, батьків, в першу чергу, так виховати своїх дітей, показати приклад і не переставати цього показувати. Навіть якщо діти вже виросли, давно дорослі, мають своїх дітей, ми продовжуємо служити Господеві, не тільки раді них. І Діти наші, які тут перед нами, наші діти нашої церкви, нехай також побачать це і служать Господеві всім своїм життям. І нехай це буде кредом їхнього життя. І це нехай бачить весь світ. І так як написано, щоб люди, бачачи наші добрі діла, прославляли Отця нашого, що на небі, якому слава на вічні віки. Амінь. Помолимось в щирих молитвах в більшій кількості, будь ласка.